Розвідують ворожі позиції в глибокому тилу, підривають мости, нищать техніку окупантів та евакуюють поранених. Усе це роблять дрони українського виробництва. Зокрема, безпілотник «Лелека». Ця пташка залітає на понад 30 кілометрів у тил до ворога, як вдень, так і вночі. За допомогою цього дрона пілоти 411-го полку безпілотних систем «Яструби» виявляють різні цілі, каже військовослужбовець на позивний «Гуцул».
Як на передньому краю, так і в тилу ворога. Коригування артилерії, підсвітка уражень іншими засобами. Ну, тобто стараємося максимально ускладнити життя нашому ворогу.
І переваги масовість, її багато. Це один з найбільш розповсюджених безпілотників. Сервіс, обслуговування, тобто з цим проблем так само нема. Це один з небагатьох літаків, який може працювати при відносно сильному вітрі.
Найбільш розповсюджені в українській армії FPV-дрони. Їх виробляють і приватні, і державні підприємства. Зокрема, пілоти 411-го полку безпілотних систем користуються розробками, які були створені на замовлення Міністерства оборони. Командир підрозділу ударних БПЛА Андрій каже, ними зазвичай працюють по техніці та живій силі армії РФ.
Підключаємо, цепляємо до них хорошу бімбу якусь, фугасну, осколочну, і летимо на ворога, на техніку. Ну і відповідно залежить, яка ціль, і відповідно така і бомба буде цеплятися туди. І по техніці, і по особовому складу, і по гаубицях, по мінометах. Ну, все, що є у нас на ЛБЗ, і далі туди в ворога літаємо. Це станція, щоб взагалі бачити і керувати бортом. Ну, пульт, само собою, щоб керувати ним. Антенна наземна станція, яка виноситься з бліндажа в посадці стоїть, щоб ми її маскуємо, щоб там видно її теж не було з дрона. Ну, і так і літаємо. Ну, комп'ютери, щоб налаштувати борти.
Є на озброєнні у сил оборони й багаторазові безпілотники, зокрема бомбер «Вампір», який росіяни називають «Баба Яга». Важить ця пташка близько 30 кілограмів і ще 15 може на собі переносити. І залітає вона на 10 кілометрів у тил ворога, розповідає пілот дрона 127-ї бригади ТРО на позивний «Джек».
FPV відрізняється від цих дронів тим, що працюють тільки вдень. Нічні ударні дрони, вони відрізняються тим, що вони великі, вони можуть перевозити багато вантажу. За рахунок цього їх можна використовувати для знищення ворожих бліндажів, СП, Тобто це термобаричними боєприпасами або протитанковими мінами. Дуже важлива річ те, що для цих систем програмне забезпечення теж пишеться в Україні, і саме воно дозволяє дрону в деяких речах працювати автоматично, без участі пілота і витягувати борт з дії РЕБу і запобігати втраті борта.
Торік українські виробники виготовили понад 2 мільйони FPV-дронів. Цьогоріч потужності підприємств вже дозволяють виробляти понад 10 мільйонів ударних безпілотників. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. Також, за його словами, окрім розвідувальних, наземних, наводних та ударних, в Україні запустили виробництво дронів-ракет. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.